Музей Галагана. Е, Там невеличкий простір, але там у них дуже комфортно, вентиляція, е, теж у них віконечки є, тобто виходи організовані, вентиляція організована, сам простір чистенько, все прибрано, плитка, гідроізоляція, оздоблення, все, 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 все супер. І, мабуть, моя школа номер сім, де дитина навчається, бо я перш за все, коли дитину відводила до школи, це вже було після вторгнення, я перевірила укриття. Там не ідеальне також укриття, там є виступаючі конструкції, це дуже погано, ну, для старшокласників вообще, бо вони тукаються головою. А коли дитина біжить, паніка, це дуже плохо, ну, не, не годиться. Але там не було виходу іншого. Зате там зробили вентиляцію, запаси води, провели санітарні вузли, там є туалети, хлопчики, дівчинка, є питна вода, є два виходи. Тобто, ну, там пересидіти в безпеці, ну, не жити, а пересидіти, пересидіти, ну, нормально, норм.